Під Полтавським окружним адміністративним судом зібрався мітинг фермерів із Миргородщини, які приїхали до обласного центру, аби не допустити повернення до влади колишнього посадовця. Мова про екс-начальника управління Держземагентства у Миргородському районі Володимира Кокоєйка, чиє ім'я для багатьох приватних підприємців асоціюється із корупцією.
Один із самих одіозних корумпованих начальників земельних відділів області, єдиний в Полтавській області, який отримав недовіру сесії районної ради, депутатів районної ради від 4 березня цього року. Як ми вважаємо, він не пройшов люстрацію ще весною цього року.
Після численних справ, які вирішував на свою користь пан Кокоєйко, громада згуртувалася і висловила недовіру до сесії районної ради. Тоді ще начальник районного держземагентства написав заяву про звільнення за власним бажанням. Проте, нарікають миргородці, нині він подає позов до суду, аби поновити себе на посаді. Мовляв, тоді він писав заяву під тиском.
Він написав заяву за власним бажанням, а зараз хоче восстановитися у суді на свою посаду. Хоча Миргородська громада проти його восстановлення. Є рішення районної ради про недовіру землевпоряднику, є рішення городської ради народних депутатів про недовіру, є рішення Майдану.
Фермери говорять, що якби суд проходив у Миргороді, людей на мітингу було б значно більше.
Якби це засідання було не в Полтаві, а щоб у Миргороді, щоб воно чесне, справедливе і таке, як воно положено бути, щоб воно було у Миргороді, то ми б там би сотні людей прийшло, які були обіжені і які були незадоволені всіми тими рішеннями, які проводились безпосередньо паном Кокоєйком і його земельним відділом у місті Миргороді, Миргородському районі.
З паном Кокоєйком вдалося зв'язатися телефоном. Він говорить, що звинувачення у корупції безпідставні. Саме тому він поклав вирішення питання щодо свого поновлення на суд.
Менше 10 чоловік, до яких неодноразово звертають. Скажіть, будь ласка, в чому проявляється моя корупція? Чи в когось я гроші брав, чи комусь десь землю надавав, хоча земельний відділ землі не надає і не надавав ніколи. От. Ніяких немає, взагалі претензій немає, ніяких. Якщо в когось забрали через судові рішення землі, де люди судяться з райдержадміністрацією, а не земельним відділом, ну вибачайте, земельний відділ не має відношення до райдержадміністрації, це є орган виконавчої влади.
Судове засідання так і не завершилося. Його перенесли через недостатню кількість необхідних документів.